Вітаю! З вами Універсальна публічна бібліотека номер одинадцять Подільського району в проєкті «Насолоджуйтесь читанням. Воно вам пасує». Норвежський письменник Ю Несбьо. Популярний також вокаліст і автор пісень. Тим, хто любить детективні романи з інтригуючим сюжетом і елементами трилеру, необхідно читати книги Ю Несбьо. На вулицях з'явився новий вбивця. Після інтернет-побачення знайдено труп жінки. Сліди на тілі свідчать, що поліція має справу з надзвичайно жорстоким злочинцем, і він жадає крові. Але колишній слідчий Гаррі Голе зовсім не хоче повертатися туди, де він мало не втратив найдорожче. Проте все змінюється, коли він помічає зв'язок цього злочину з однією